Xbox Series X та S – це дуже дивні консолі, до яких неможливо відноситися якось однозначно. На старті нового покоління, як тільки ці консолі вийшли, то до боксів була прикута особлива увага. І увага ця була від багатьох геймерів, і не тільки від core аудиторії Xbox, а й від сторонньої аудиторії. І причин тут декілька: Game Pass з його величезною кількістю ігор, класна зворотня сумісність, а особливо через дефіцит PlayStation 5 та відеокарт. Приблизно 2 роки тому я вже встиг зробити огляд на Xbox Series S, яким я трохи так розлютив білібоїв. І ось 2024 рік. Стосовно Xbox Series X я дуже довго сумнівався, купувати, не купувати, і ось. Скажу чесно, я дуже довго вагався. У мене наче є PlayStation 5, та і ноут ігровий є, то навіщо мені Xbox? Проте, побачивши системні вимоги Stalker 2, я зрозумів, що нормально стрімити цю гру у нормальній якості у мене ну трохи так не вийде з моїм то залізом. Тому це була одна з причин купівлі Xbox Series X. А основна причина купівлі — це, звичайно, Call of Duty Black Ops 6 у Game Pass.
<laughs> I was acting.
По-справжньому я хотів дати цій консолі та бренду другий шанс. У мене в аудиторії багато людей, які володіють Xbox Series X, і вона їм дуже сильно подобається. Тому мені й прийшла думка, а чому б і не спробувати? Користувався я нею як основною більше місяця. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи варто купувати цю консоль, які в неї є плюси та мінуси, і найголовніше, чи змінилося моє відношення до Xbox після того, як я покористувався самою потужною консоллю цього покоління. Не забувайте про вподобайки та коментарі, і якщо я побачу, що вам ця тема цікава, то по секрету зроблю відео порівняння PlayStation 5 та Xbox Series X. Все, починаємо.
Latex love.
Одразу скажу, що у цьому відео я не буду порівнювати Xbox з PlayStation 5. Чому? Бо мені так хочеться. Перше, що ми бачимо, коли дістаємо консоль з коробки, і те, що буде маячити у нас перед очима, це сама консоль і її дизайн. Xbox Series X, як і Series S, має шикарний дизайн. Так, я тут наліпив вена, і що ви мені зробите?
Йди на.
Дизайн доволі таки мінімалістичний і впишеться у любий інтер'єр. Так, навіть у такий. Ставиш бокс у любий куток будинку, квартири і нормально. Спереду видно, що пихати диски, що є шикарним плюсом для колекціонерів завдяки шикарній зворотній сумісності, але не про це зараз. Один USB спереду, Ззаду ще декілька USB, HDMI, роз'єм для картки пам'яті. Коротше, все, що треба, все на цій консолі є. Консоль можна ставити як вертикально, так і Ні, краще не ставити горизонтально. Хоч поставити так і можна, але виглядає дуже вбого. Згадується прикол з Xbox One на старті продажів, коли його не можна було ставити вертикально, і були меми, що Xbox не стоїть. Ха-ха-ха, який гарний жарт. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але краще ставте Xbox вертикально. Так більш естетично і ви не будете виглядати як дебіл, бо горизонтально він наче впав. Дуже подобається, як консоль виглядає зверху, така ілюзія підсвічування. Чи можна було б поставити сюди підсвітку? Так. Чи обов'язково вона там? Та ні. Хоча я б міг би запихнути туди одного карлана, нехай робить мені підсвічування у консолі. Також там видно великий кулер, що забезпечує тиху роботу консолі. Яку б я гру не запускав, Xbox безшумний, його абсолютно не чути, а стоїть він у мене за монітором на столі, майже під вухом, і по шумам все ок. У цьому поколінні Microsoft дійсно постаралися над форм-фактором, гарна, невелика, тиха і навіть практична. Мінусів у дизайні для мене взагалі немає. Стосовно купівлі, історія тут дуже й дуже цікава. Для себе я одразу визначив, що я буду брати БУ, щоб вписатися в межі свого бюджету. І знаєте, я був приємно здивований цінам. Бокс і так недорогий, якщо брати в найпопулярніших магазинах техніки України. А БУ бери хоч від 13 тисяч гривень. Але важливо пам'ятати про те, що купівля консолі з рук за ультранизькою ціною – це ризик. А що робити, бо грати хочеться, зекономити хочеться, і при цьому хочеться ще не бути нагрітим на бабло. І тут мені на допомогу прийшов Retromagaz, один з найкращих магазинів ігор, ігрових консолей та усього іншого. У них на сайті ви можете знайти все, що тільки хочете. Великий вибір як нових, так і БУ товарів, консолі, ігри, геймпади. Xbox Series X я купив саме в їх магазині. І окрім приємної ціни, я ще й отримав гарантію 3 місяці від магазина. Багато самих різних ігор, і не тільки на актуальні PlayStation 5 та Xbox Series, а й на PS Vita, Nintendo Wii та інші консолі за самими приємними цінами. Для гіків тут також є що обрати, бо в наявності олдові консолі, колекційні іграшки, лімітовані смаколики, настільні ігри. Ще у Retromagaz є вигідний обмін, кешбек при купівлі товарів, завдяки яким ви зможете ще більше економити. А при купівлі товарів в офлайн-магазинах ви ще й отримаєте дуже класне обслуговування від реально шарящих консультантів. Тому переходьте за посиланням в описі і закупіться вже по повній. А з промокодом тадаші ви зможете отримати 200 гривень знижки на замовлення від 1000 гривень. Посилання в описі. Одним із головних аспектів любої консолі є геймпад. Не варто недооцінювати його важливості. Частіше за саму консоль вам доведеться бачити саме цей геймпад, тримати його постійно у руках. Тобто, чим краще зроблено маніпулятор, тим приємніші будуть враження від самої консолі загалом. У відео про Xbox Series S я дуже так сильно засрав геймпад бокса. Проте Це було 2 роки тому. Що ж зараз? Перше, мені подобається форм-фактор геймпаду. Для моїх рук боксовський геймпад підходить найкраще. Друге, стіки. Вони мені дуже сильно подобаються, особливо класно грати з ними в шутери. Третє, це матеріали корпусу і кнопки. Зроблено все з дуже якісних матеріалів, на дотик супер і ніяких персиків на корпусі немає. І на цьому плюси геймпаду все. По мінусам тут. Перше, це погана хрестовина. Дуже сильно клацає, через форму відбуваються часті міскліки. Про те, щоб з таким звуком грати вночі, коли живете ще з кимось, можете забутися. Хіба що можете розраховувати на комфортний нічний геймінг, якщо ви граєте не у спальні, а в іншій кімнаті. Наступний мінус — це батарейки. Я розумію, що зараз повилазять у коментарях адепти батарейок, що не сприймають чужої думки, але акумулятори мені подобаються більше. Визнаю, у якомусь моменті батарейки це зручніше, тільки розрядилися і одразу можна замінити за декілька секунд. Але у мене в квартирі тільки підсвічування параші працює від батарейок, тому для мене це мінус. І останній недолік — це відсутність якихось змін порівняно з минулим поколінням. Тобто, що там Xbox 360 геймпад, що Xbox One, що геймпад Xbox Series, це одне й те саме. Єдина між ними різниця — це трохи краща вібрація і кнопка Share. Мінуси у цього геймпада, звичайно, є, але для мене особисто вони ніяк не нівелюють плюси цього геймпада. Він класний, зручний, ергономічний. Мої руки, коли я граю на цьому геймпаді, просто кайфують. Так ще й при цьому завдяки хорошим матеріалам цей геймпад є доволі таким зносостійким. Щоправда, доведеться мені все-таки купити акумулятор, ну бо батарейки це як швидко консоль включається, які там технології та інше, це все дуже важливі елементи системи, від якої залежить наш комфорт. За 2 роки з мого останнього користування Xbox отримав оновлення інтерфейсу. Проте почнемо з самого початку. Як і у випадку з Series S, консоль включається швидко, навіть занадто швидко. Досягається це завдяки тому, що консоль вимикається не повністю. Якщо що, це можна потім перемкнути у налаштуваннях, тоді бокс буде завантажуватися трохи довше і споживати менше електроенергії, але запуск все одно буде достатньо швидким. Сам інтерфейс став краще. Оновлення дійсно принесли позитивні зміни в мій user experience. Перше, з естетичної точки зору виглядати він почав краще. Тепер фонове зображення видно більше, додали більше анімованих шпалер, можливостей до кастомізації, коротше, тут лайк. Друге, інтерфейс став більш інтуїтивним. Найголовніші пункти, такі як магазин, бібліотека, Game Pass та інше, тепер у швидкому доступі і не треба їх шукати в інших пунктах інтерфейса. Залишилося багато візуального шуму по типу реклами або рекомендацій з Game Pass, але ним користуватися стало приємніше. Звичайно, ще залишилися такі собі моменти, які ускладнені незрозуміло для чого.
Браузер, магазин і сам інтерфейс, звичайно, що не лагають. Якби вони лагали на старшій версії консолі, то це був би пиздець, я б просто очманів би. Звичайно, що консоль підтримує всі актуальні роздільності 4К, 2К, Full HD, навіть HD. Тобто ви можете навіть на своєму старому проперженому моніторі грати. Ну, взагалі кайф. Wi-Fi з'єднання, інтернет, все добре. Скачуються ігри швидко, Wi-Fi модуль тут файний, проблем зі скачуванням у мене не було. І що найприємніше, якщо консоль вимкнена і у вас стоїть неекономний режим, то скачування продовжується і після виключення. У бокса на борту багато технологій, але особливо хочеться виділити Quick Resume. Шикарна штука, яка дозволяє тримати запущеними декілька ігор одночасно і перемикатися між ними у будь-який час та продовжувати з того самого місця, на якому ти зупинився, без завантажень. Працює це, звичайно, не з усіма іграми, наприклад, про онлайн ігри можете забутися, проте в інших ситуаціях дуже зручно. Пограв у RDR 2, перемкнувся і граєш в Асасина, потім швидко перемикаєшся, граєш у сюжетку колди, після чого повертаєшся в RDR 2 і продовжуєш з того місця, де зупинився. І при цьому, навіть повністю вимкнувши консоль живлення, ви не зіб'єте Quick Resume і зможете продовжити грати з того місця, на якому ви зупинилися. Але за такі ось круті технології доводиться платити місцем на SSD. Так, ємності тут небагато, як на сучасний лад, і не вийде встановити багато ігор, тому пам'ять рано чи пізно доведеться розширити. І перший варіант — це трохи такий дебільний — придбати картку розширення за overprice. Так, додатковий M2 тут поставити не вийде, і тому ти або купуєш картку розширення за дофіга бабла, або купуєш зовнішній диск і підключаєш його по USB. Так, з нього вийде запустити ігри лише з минулих поколінь, або просто зберігати оптимізовані під Series ігри. Але загалом це краще, ніж купувати overprice картку пам'яті. І як ви бачите, особливої популярності ця тема не отримала, раз там такі величезні ціни, а виробників раз-два й немає. І найголовніша зміна в інтерфейсі бокса за ці 2 роки — це те, що нарешті додали українську мову. Ех, от би додали ще український регіон. Ой, а ви не знали? Xbox — це точно консоль для людей, які люблять запаритися перед тим, як пограти. Тим більше, якщо ви не збираєтеся грати з дисків. Так от, про що я? Через відсутність українського регіону, typical українцю після купівлі Xbox Series X доведеться ще заходити в інтернет і шукати гайди, до якого регіону приєднатися, а потім розбиратися в тому регіоні, обирати, як там правильно внести карту, як правильно оплачувати. Ну, коротше, милиць дофіга, але після цього я вас запевняю, ви дуже добре запам'ятаєте вулиці Стамбулу і, звичайно, їх поштовий індекс. Зараз у мене стоїть регіон Турція. Класних гайдів по підключенню українською вистачає, тому взагалі розібратися можна. Але так, необхідність запарюватися з регіонами — це срака. І точно не для людей, які просто хочуть купити консоль, поставити і грати. На ПК Якщо що, український регіон є, а консольні холопи мають досі чекати. Але сподіваюся, що у найближчий час Microsoft виправлять цю ситуацію. Будь ласка. Проте такі танці з бубнами приносять і свої привілеї у вигляді дуже дешевих ігор. Ігри на Xbox купувати дійсно вигідно і подекуди дешевше навіть ніж на ПК. Он подивіться, скільки коштує колда на ПК і у Microsoft Store. Але не треба забувати, що, купуючи через регіон Турція, ви підтримуєте продажі саме у турецькому регіоні. Хоча зараз про це можете не паритися, але як додадуть Україну, то обов'язково перейдіть на неї, бо чим більше у майбутньому буде продажів з регіону Україна, тим більша вірогідність того, що розробники будуть робити для нас локалізації, ексклюзивні знижки і так далі. В усьому іншому Xbox Series X — це приємна консоль. Ігри теперішнього покоління виглядають дуже класно і не дивно, бо Xbox Series X — це найпотужніша консоль покоління, цілих 12 терафлопс. <laughs> Ладно, тепер давайте серйозно, бо ми тут у ігри граємо, а не у цифри. Відьмак 3, Ray Tracing режим, динамічні 2К, тверді 30 FPS. Режим Performance, динамічні 4К, 60 FPS. Кіберпанк, Ray Tracing mode 2К 30 FPS, Performance mode це десь приблизно 1800p і 60 FPS. Ладно, ладно, давайте без цифр і по факту, що я бачу. А бачу я звичайну істину, що коробка за плюс-мінус $500 не вивезе вам ігри у гарній графіці та нативних 4К. Розробникам дуже часто доводиться йти на компроміси, бо тримати баланс між рейтрейсингом, високою роздільністю і гарною графікою дуже важко. Я сподіваюся, що це для всіх зрозумілий факт. Треба бути ідіотом, щоб очікувати від дешевої консолі ідеальної картинки. Series X для мене це консоль для 2К геймінгу у непоганому графічному виконанні. Тому якщо у вас Full HD монітор або 2К монітор, то купуйте цю консоль спокійно. Якщо ж у вас 4К монітор або ж телевізор,
Иди нахуй.
є, звичайно, трошечки так претензій по тому, чому ігри від внутрішніх студій Microsoft ідуть не так добре на їх же ж консолях, як взагалі це мало б бути. Питань багато, але відповідей щось хуй писати на коробці 4К 120 FPS — це сильно. Балабольство у великих компаніях, як ви бачите, це норма. Проте, якщо ви фанат ретро-ігор або бажаєте пограти в ігри минулих поколінь, то для вас Xbox Series X також має свої переваги та приємності. Більшість старих ігор Assassin's Creed 1, Assassin's Creed Ezio Collection, Fallout, Dead Space, Far Cry. Коротше, ігри з Xbox Original 360 та Xbox One ідуть в 4К та 60 FPS. І це завдячуючи технології FPS Boost та бусту роздільності. Звичайно, це не всі ігри так, варто це розуміти, але зворотня сумісність на Xbox Series — це просто кілер фіча для більшості потенційних покупців. Ви знаєте, що люблю я про усіляке старе лайно вам розповідати, то ось завдяки боксу у мене це все буде виходити робити у набагато кращій якості, саме завдяки технологіям Бубокса. Цілую пеніса майкам за таку круту функцію. Звичайно, що найголовнішою визитівкою бренда Xbox є Ass. Напевно, без нього вже важко уявити Xbox. Так от, ігор тут просто дофіга, і простір до розвитку цієї підписки дуже великий. А так як Microsoft щодурні скуповують студії та компанії, то і кількість ігор у Game Pass буде тільки збільшуватися. Та сама Diablo, Fallout, Сувої та інші ігри внутрішніх студій вже у Game Pass. І навіть нова Call of Duty Black Ops 6 також буде у цій підписці, і потенційно, до речі, можуть з'явитися інші частини серії. А взагалі там і Stalker 2 буде як тимчасовий ексклюзив, тому не забуваємо про це. І окрім внутрішніх студій Xbox, які попадають на релізі день в день у Game Pass, у цій підписці є дуже і дуже багато якісних проєктів. Резиденти, різні соулзлайки, ігри підписки EA Play, Ubisoft Plus ігри, Control, Yakuza, все, що хочете, є. Звичайно, що це ігри старі, і хардкорних геймерів, які грають у всі новинки на релізі, такими наборами не здивуєш. Проте, якщо ви до цього всі ці ігри пропустили або ви новачок індустрії, то варіант просто шикарний. Раніше мій хейт до Game Pass ґрунтувався на тому, що роздачі були мега хуйовими, і нової годноти у підписці не було, але зараз майки виправляються, що похвалити можна. Але за те, що вони закривають реально класні студії, їм варто побити хуйцям по лобу. Ви нахіба накупили стільки студій, щоб потім їх закривати і жалітися на те, що вони вам не приносять грошей? Хоча так, по ексклюзивам у майків зараз проблеми. Halo Infinite був посереднім, Forza Motorsport посередня, Starfield розчарував, Redfall це взагалі що таке? Єдине, дякую за чудову Hellblade 2. Ну і Stalker 2 може бути непоганим тимчасовим ексклюзивом компанії, але сподіваюся, що майки надалі схаменуться і сконцентруються на розробці нормальних ігор, бо з такими приколами вони всі студії к херам прикриють, і будуть їм тільки тіпи з Activision робити колду, і тіпи з беседки будуть випускати тільки Fallout та Сувої, що, ну, не дуже райдужна перспектива, бо хочеться бачити якісь нові амбіційні проекти. Xbox Series X – це дуже дивна консоль. З однієї сторони, це чудовий бюджетний пристрій, на якому можна дешево і класно пограти як в старі, так і в нові ігри. З іншої ж сторони, якщо у вас є топ ПК, то сенсу від Xbox особливо немає. Хоча, якщо чесно, якщо у вас топ ПК, то і сенсу від любої консолі для вас немає. Ця консоль гарно впишеться у любий інтер'єр, ціни на ігри, Game Pass і зворотня сумісність тільки додають балів Xbox. Проте стосовно цін, коли з'явиться український регіон, треба буде послідкувати, бо начебто на Xbox є регіональні ціни, але невідомо, які ціни для нас будуть виставляти Microsoft. Тому це все буде видно вже в майбутньому. Консольку розвивають, раніше поганий інтерфейс виправляють, і він дійсно покращується. Тому якщо у вас немає жодної консолі, нормального ігрового ПК, і чогось подібного, то рекомендую Xbox Series X до купівлі. За цей місяць користування жодного разу не було таких думок, на що я його купив взагалі. Навіть навпаки, мені хотілося ним користуватися, бо це дійсно якісний продукт. І як ви помітили, я стримувався від порівнянь з PlayStation 5 і досі стримуюся, бо порівняння я планую у майбутньому відео, в якому порівняю PlayStation 5 та Xbox Series X і відповім на важливе питання того, яка ж консоль все-таки варта вашої уваги. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, а то.